Ха-ха! Єй, супер! Молодець! Кіруся, ходімо знімати веселе відео.
Що? Пішли.
Кіруся, розказую тобі правила.
Які?
Я буду вмикати трендову музику з Ютуба і будемо перевіряти, знаєш ти трендові рухи під цю музику, чи не знаєш.
<laughs> Да.
Добре? Порахуємо, скільки ж ти знаєш трендів Ютуба. Поїхали!
Давайте.
Давайте танцювати!
Буду показувати танці.
Готова?
Да.
Слухаємо. Якщо знаєш, танцюй. Знаєш?
Да.
Тоді танцюй.
А ще раз вмикнеш?
Добре, зрозуміло.
Я.
Зараз. Ще один, два.
Починай.
Так, поїхали. <laughs> Клас. <laughs> Друзі, хто вміє, приєднуйтесь. <laughs> Супер, молодець! <laughs> Бомба!
Єй!
<laughs> Класно. Зараз буду шукати наступний тренд. Домовилися? Ой, вибачте, не цей. <laughs> Ну що ж, Кірюшка, ти готова продовжувати?
Да.
Так, я вмикаю музику.
Oops, we maybe you woke up in a bed. Oops, we broke up,
<laughs> Класно. А давай ще. Давай, ще раз спробуй.
You got me singing, oops, my baby, you broke up little thing.
Упс.
Oops, we broke up.
Отак.
<laughs> Yeah!
Супер! <laughs> Супер!
Oh, yeah.
Молодець! Ти готова, доця? Так, я тут дещо ще підібрала цікавеньке.
Да.
Ти можеш послухати, згадати, а потім я заново включу тобі, добре?
Добре, так буде кожен раз.
Ну, давай, слухай. Згадала?
Да.
Ха-ха-ха. Ну що ж, розпочинаємо?
Да?
Я вмикаю. У, класно!
Єй!
Супер, давай ще разочок. Мені сподобалось.
Окей.
<laughs> Класно.
Є!
<laughs> Супер! <laughs> Я тебе вітаю. Ну, можеш потанцювати, давай. <laughs> Я тут знайшла дещо цікавеньке для тебе.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ти готова?
Да.
Опа! Поїхали! Давай, давай.
А, давай спочатку. Я знаю, зрозуміла.
Добре. Це відео колись вже ми знімали.
Рілс це був YouTube Shorts.
Рілс, так, це...
А зараз це довге ж відео.
А ну, давай, танцюй, згадуй. <laughs> І... Румба! <laughs> Супер. Ще разок. <laughs> Ну, давай. <laughs> Супер, супер. Я тебе вітаю, молодець. І ще одненьке у мене є. Із того, що колись уже було. Згадуй. О. Так, спробуй. Ні. Давай.
Your love, I need your time. I never just I make it right. I feel so right, I got a life. I need to.
Забулась трішки. Давай ще раз.
Да. А може подивитися?
Kira трішки забулася, але нічого тут страшного.
Гадала.
Нічогісінько.
Давай.
Так, трішки підглянула і згадала хитрюга. Ну, нічого страшного, вона, в принципі, помилятися можна.
Помилятися можна.
Вона, в принципі, пам'ятала. Але помилялася дечому. Ну, давай спробуємо.
Дай.
<laughs> Супер. Молодець. У-ху-ху-ху. <laughs> Клас.
Йой-йой-йой-йой.
Молодець!
Я.
<laughs> Супер! Ну що ж, продовжуємо наші трендові музичні танці.
Угу. Да.
<laughs> Я зараз буду вмикати цікаву пісню.
Да.
Ти послухай, згадаєш і далі зорієнтуєшся, що тобі потрібно робити.
Добре.
Домовились? Так, вмикаю.
Почекай, послухай уважно, що ти згадала, що це за пісня.
А ну, друзі, зачекайте, я зараз відійду, добре, на хвилинку?
Ну, давай, відійди чуть-чуть. Ти ж до нас повернешся, я надіюся.
Да.
Лола, ти не хочеш зайняти Кірине місце? <laughs> Вон яка суть. <laughs> Класно, мені сподобалось.
<laughs> Ще раз, окей.
Давай ще раз. Окей?
Йо!
У-у-у! <laughs> Клас. Вау, ще один тренд! Єй! Молодець! Ну що ж, продовжуємо танцювати. Я знайшла одну цікаву пісню, але я її знову ж таки вмикаю повністю всю. А ти, ну, не з самого-самого початку. Тому ти слухай уважно і потім знайдеш відрізок.
Перший раз я слухаю, а другий раз я вже танцюю.
Ну, можеш попрактикуватись, потренуватись, не питання.
Я можу і одразу потанцювати.
Згадати. Ну, давай. Можливо, і одразу зможеш. О! Так. Хто знає, що за пісня? Хто знає, що за тренд? А ну, згадуйте.
Я знаю.
Бо не так просто, коли чуєш не відрізок, який популярний, а всю пісню. О! <laughs>
Say.
Так.
Say, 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 say.
Але тут по-іншому трішки, ніж як у відео самих. О, молодець. <laughs>
Все.
Супер, супер, що? Зараховуємо. Ти молодець.
Да.
<laughs>
Єй!
Так, Кірюшка, ти молодець. <laughs> Продовжуємо далі танцювати. І я знайшла для тебе цікаву пісеньку. Ох, поїхали!
Ой, ой. Я, наверное, и знаю. Я знаю! Я быстро бачила.
Ну, давай. Хто знає, друзі, цю пісню?
Сейчас це ще не початок.
Починайте танцювати з Кірою <laughs> цей тренд. Опа. О. <laughs> Клас. Єй.
І я танцюю теж. Тільки я не тренд танцюю, а просто.
Є!
<laughs> Супер! Уху, давай ще разок.
Да.
Так, друзі, готові? Єй, супер! Молодець!
Єй!
Ну що ж, Кірюшка, я підготувала тобі останній музичний і танцювальний тренд Ютуба. Ти готова?
Да.
Ти велика молодець, і я ці тренди знаю завдяки тобі, тому я, звичайно, впевнена була, що ти їх точно згадаєш, як все це танцювати. От, друзі, хто знає більше трендів, пишіть нам в коментарях, бо я, чесно кажучи, не знаю. <laughs> От, я все, що знаю, це завдяки Кірі, тому що вона це танцює, слухає і показує. Так, але цей тренд, цього тренду ти точно не знала до того, як я тобі була його показала. Просто зараз побачимо, згадаєш ти, як його танцювати, чи не згадаєш.
Я.
І, звичайно, наостанок мені хотілося показати, мені хотілося, щоб ти затанцювала якийсь український тренд. Тому ловіть український музикально-танцювальний тренд Ютуба. Слухаємо, насолоджуємося і танцюємо. Хто знає, танцюйте разом з Кірою. І... <laughs> Аманда, Лінда і Роуз. Аманда, Лінда і Роуз. <laughs> Аманда, Лінда і Роуз. Єй, молодець!
Супер.
<laughs> Супер! А тепер ще раз цей самий тренд. Наостанок, друзі, всім дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки. І в коментарях писати нові тренди або тренди, які ми з Кірою не знаємо, пропустили.
Малювали акварелі, мрійниці веселі,
Аманда, Лінда і Роуз. Всім пока-пока, до нових зустрічей!
Пока!